Друзяки, всім привіт! З вами Nilena Sans. І сьогоднішня наша історична постать – це Володимир Великий. Як звали його історично Володимир Красне Сонечко. Отже, Володимир Великий, князь Київської Русі, фундер, інвестор. <laughs> Хто тут сонечко? Це так мило. Знаєте, друзі, мені дуже подобається оця тема, щоб уявити їх як сучасних особистостей. <laughs> Трохи растаман Володимир Ясне Сонечко, це прикольно. Друзі, радий повідомити про запуск нового продукту – перших власних грошей на Русі. Особливість дизайн рішення полягає у використанні індивідуального державного гербу – тризуба, який у подальшому апдейтнеться у державного малого герба України. Окрім цього, на аверсі ви зможете побачити зображення фаундера. Також нагадую про духовне оновлення, яке відбулося 988 року, тому збережіть собі, аби не забути. <laughs> Я не можу з них. Отже, так. Володимир Великий. Роки життя близько 960-963 року. Від Різдва Христового до 1015 року. Це приблизно 55 років життя. Молодий такий. Стільки всього встиг зробити. Так, наліпочку. Ні-ні. Є. <laughs> Володимир Великий. Я жив понад 1000 років тому, у часи доблесних лицарів і наповнених дикою звіриною лісів. Та мене з тобою, мій любий друже чи дорога подруга, єднає два великих символи, а також славна історія нашої Київської Русі України. Звали мене Володимиром, дехто кликав Красним, тобто яскравим, красивим, сонечком. Красне сонечко, так, це є. Багато в підручнику історії ще пам'ятаю. Хрестителем. У сагах вікінгів мене навіть охрестили Вальдімаром. А сьогодні здебільшого величають Великим, як і римського імператора Карла. Батько мій князь Святослав. Він носив на голові оселедця, як згодом козаки, і був хоробрим лицарем. Я ж мав густі вуса, княжу корону, а ще два десятки дітей, найвідоміший з яких Ярослав.
Той, якого згодом назвуть Мудрим. Першим символом, за який мене назвали Великим, став хрест. Адже 1000 років тому я першим похрестив у притоці Дніпра Почайній киян. До речі, друзі, хто з Києва, ви знаєте, що Почайна – це річка, яка більша частина річки прихована під землею, і на поверхні лише там два невеличкі ніби озера, притоки Дніпра. От. І основна, вона знаходиться приблизно там, де раніше була станція метро Петрівка, нині метро Почайна, ось саме на честь цієї річки, де було охрещено у Києві людей хрестив Володимир. Отже, тепер ви знаєте, чому її так перейменували. Так, повернімося до тексту. Вони, тобто кияни, йшли до річки Яром, який назвали Хрещатим. Сьогодні там вулиця Хрещатик, де, можливо, і ви, дітки, гуляли, ходили на закупи чи їли морозиво. Маленьких українців, родини яких є християнськими, не забуваємо, що сьогодні в Україні свобода віросповідання, також є іудеї, мусульмани, представники інших релігій та атеїсти. Тож маленьких українців, що православні християни, хрестять у храмі хрещені батьки. Але цю традицію започаткував я, доєднавши українців до європейської християнської цивілізації. До того жителі Русі були язичниками. Це означає, що ми вірили не в єдиного Бога, а в різних, як давні греки. Були у нас Бог Перун, Даждьбог та багато інших. Замість ходити до церков, ми поклонялися кам'яним або дерев'яним ідолам. Схожі ідоли, кам'яні половецькі баби, можна побачити при вході до історичного музею на Старокиївській горі. Там само, біля музею, збережений фундамент Десятинної церкви, яку я заклав одразу після хрещення киян. А в самому музеї є великий макет Києва часів мого правління. Колись обов'язково відвідайте цей заклад, там неймовірно цікаво. Другим символом, який ви бачите майже щодня, є тризуб. Цей знак був гербом мого роду. Я його карбував на монетах, золотниках і срібниках. Їх також можна побачити і в уже згаданому музеї історії. Зараз тризуб є гербом України. Він об'єднує усі сім'ї і родини нашої держави. Саме в єдності наша сила. А щодо карбівки монет, то 1000 років тому це могли б собі дозволити лише наймогутніші держави Європи. Гроші карбували Візантія, Франція, Англія, деякі германські князівства, вікінги та Київська Русь. Ось тут схематично зображені монети, як вони виглядали за часів Київської Русі, щоб приблизно мати уявлення.
Далі. Українській історії дуже багато років. Вона старша за мене і навіть за мою бабусю княгиню Ольгу. Й у ній завжди було місце для лицарських подвигів. Свого часу я зробив багато сміливих кроків для того, щоби Русь Україна була серед найсильніших держав світу. У цій книжці ви прочитаєте про різні часи та труднощі, але без труднощів не формується жодна країна. Утім, я крізь пелену віків бачу нашу перемогу. Вільних людей, усміхнених вас, як ви катаєтесь на велосипедах, граєте у футбол чи співаєте пісні. А символи хреста і тризуба, які я, князь Володимир Великий, возніс 1000 років тому, будуть святим оберегом для всіх українців. Ось така сьогодні цікава стаття. Друзі, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бережи нас усіх Господь. Всім па-па!